Привіт! Привіт, люди! Давайте сьогодні приготуємо чізкейк Снікерс з соленою карамеллю. Ось такий з арахісом, дуже ніжний всередині, такий насичений, солена карамель така додає класного відтінку цьому ніжнішому чізкейку. Так що давайте разом з вами готувати. Подивіться, який він крутий. Ми вже навіть трішечки спробували, він просто неймовірний. Він просто, дивіться, отак ложечку кладете, і він так чик. Дуже ніжний, клас. Давайте разом будемо готувати. Спочатку нам треба застелити форму ось так ось пергаментом. Потім ми беремо і печиво до кави чи до чаю, це звичайне пісочне печиво, триста грам треба перебити ось так от в блендері. сто грамів розтопленого вершкового масла і двадцять грамів какао. Запах неймовірний. Печиво таке до кави дуже пахне пряженим молоком разом з розтопленим маслом. Какао дуже класно. Тепер нам треба додати це, викласти у форму і зробити такий ободочок. Тепер треба все розрівняти і зробити контури. Ось так. Ось так вийшло. Тепер треба поставити в холодильник поки що. Тепер готуємо сам чізкейк. Для цього треба п'ятсот грамів крем-сиру, або маскарпоне, або Philadelphia. Крем-сиру, який вам подобається. Ну, треба брати такий хороший, жирненький. Єсть. Сюди у нас йде ще два яєчка. сто грамів цукрової пудри, ванільний цукор, бурбонської ванілі, точно. Угу. І ще йдуть вершки сто-сто п'ятдесят грамів.
Взагалі я дуже люблю чизкейки, особливо якщо я в якихось закладах, у кав'ярнях, то я обожнюю замовляти саме чизкейки. За їх ніжність, вершковість, це дуже смачно. Але і ціна, правда, велика на чизкейки. Можна вдома приготувати і таки їсти цілий тиждень собі. Правда, з великою сім'єю не цілий тиждень, але, ну, ви зрозуміли. В духовку на сто тридцять градусів на дев'яносто хвилин з водяною банею. Там у мене стоїть іще пара. Під низом листик з водичкою я наливаю. Ставимо наш чизкейк, закриваємо. Тут сто тридцять градусів, верх-низ і дев'яносто хвилин. В такій низькій температурі. Все, чекаємо. Так, а поки що давайте з вами приготуємо солену карамель. Висипаємо сто п'ятдесят грамів цукру і п'ятдесят мілілітрів водички. Мішати цукор ложкою чи якоюсь лопаткою не можна. Просто чекати, поки він сам розплавиться. Цукор весь розплавився, став такого коричневатого кольору, тоді ми будемо додавати п'ятдесят грамів масла і сто-сто п'ятдесят грамів вершків, і також сіль, якщо це солона карамель. Оп-оп-оп-оп-оп, поколотили, отако залишили все і розтає далі. Так, коли ви бачите ось такий вже коричневий колір і чуєте вже такий запах карамелі, то вже ми будемо зараз додавати масло та вершки. Угу. Масло. І замішуємо. Додаємо сіль, чайну ложечку. Додаємо вершки.
Тут, де ми варили карамель, по краям залишилася карамель. Ось тут, трошки тут, ви її не здирайте. Цю ємність потім помити, але не видирати і не змішувати зі основною карамеллю, щоб не було там цукрових оцих крупинок. Так, пройшло півтори години, виключаємо, відкриваємо і нехай так вихолоняє дві години, а потім в холодильник часов мінімум на шість або на цілу ніч. Ой, як пахне вкусно!
О, супер.
Обережися! Тимур, там щось ось таке щось там. Там, Тимур, де? Не такий.
Карамелька. Зараз ми її трошки підігріємо з горішками, змішаємо арахісом і будемо поливати зверху. Тянуче, супер. Просто так не буде легше тоді поливати, якщо ми її підігріємо.
Який капучино мама вира! А, а, а кому можно ложку облизать?
Ні, це я залишу, то
Я хочу, я хочу ложку облизать.
лишилось. Можна ще буде кудись використати.
Просто я себе на стену. Вот это ты самый вкусный. Мам сейчас Тимуру. Да, да, коко. Тече, як все. Це що? Все плошки приглядела.